Що ж, друзі, ми повертаємося до футболу. Зараз в атаці. В штрафному майданчику зараз гравець Енерго робить удар по воротам, відбиває голкіпер і робить за ним другий сейв. Поля, передача в ширину. Зараз вони біля штрафного майданчика противника. Удар по воротам. Дуже близько прилітає м'яч, але там уже захисник Енерго грає головою. Зараз Елсер має змогу, пробиває по воротах, але м'яч не влучить в атаку. Розтягують зараз Елсер, гравці Енерго. Знову передача назад, удар по воротам, здалеку м'яч дуже близько прилітає. Перейти в контратаку. Контратака в них може зараз вийти. 13-й номер зараз. Пробивав по воротах. Але не. І зараз 8-й номер Енерго має змогу пробити, пробиває і забиває дальнім ударом. Зрикошетив м'яч від захисника Елсера. Можливо, це зіграло якусь роль в епізоді того, що голкіпер не встиг виставити руку з цього рикошету. Але що маємо, то маємо. І забиває зараз Беть Богдан. Біля штрафного майданчика Енерго протискає третій номер Елсера м'яч, штрафний майданчик, але його там уже сіпає за футболку троє людей. Падає він біля штрафного майданчика. Просить гравець. Тому він давав передачу назад, натомість вже розганяють атаку по лівому фланзі, зміщається в центр, пробиває по воротам, але голкіпер відбиває це. Злетів в нижній лівий кут воріт, але голкіпер зреагував. Знову сейв від голкіпера. Полі дуже ефективно рухаються і гравці, і м'яч у них рухається ефективно, удар по воротам. Пробивав по воротам Кириленко Богдан, але ні, ну зараз Енерго в атаці! Зробив він передачу, 15-й номер. Шевченко Владислав. І м'яч майже весь перший тайм тримається в них. Зробив передачу. 22 хвилини зіграли в цьому таймі, в першому таймі. Пробиває по воротах. Зараз приймає Бать Богдан м'яч. Він вже забивав в цьому матчі. Забивав дальнім ударом, знову пробивав здалеку. І знову фланг. Там Кондратенко Ярослав віддає передачу в штрафний майданчик і робив простріл. Бать Богдан, але його заблокував. Тримають, тримають ще, тримають. Є змога зараз пробити, пробиває по воротам. Знову сейв від голкіпера Елсера. Кондратенко Ярослав. Кондратенко Ярослав робить передачу в штрафний майданчик, але її не зумів прийняти Бать Богдан. Він в захисній лінії сьогодні. Натомість Енерго зараз в атаці. Передача на дальню стійку, але Леднюк Григорій.
Є, пробиває по воротах зараз, але пробивав по воротам, можна сказати, небезпечний штрафний удар для Енерго. Енерго пробивали гравці Енерго, але влучають в стійку. Здобування, м'яч перелітає воротам захисників Елсера. Елсер зараз в атаці і робить передачу під удар і пробивав Осадчук. Дуже агресивний момент був в центрі поля від гравців обох команд. І дуже невпевнено грає гравець Енерго, голкіпер Енерго і але не покарали його. Натомість переходить зараз в атаку і перескакує зараз м'яч оборонця Елсера. І 10-й номер робить простріл на дальню стійку і замикає передачу зараз Моїсеєнко Роман. Передачу віддав Нерубайло Павло. Моїсеєнко Роман забиває гол. Передача від голкіпера перелетіла захисника. Захиснику вона полетіла за спину. Там приймає м'яч на правому фланзі Нерубайло Павло і залітає в баскетболі зараз гравець Елсера. І сутичка зараз між гравцями Енерго зупиняє в сьогоднішньому матчі в складі Елсера. Плечем змикав цю передачу Осадчук Павло. Тушко Артур пробиває! Але Гудим в цьому епізоді знову. Осадчук Павло пробиває. Скидає передачу під удар і пробиває в дальній кут зараз гравець Елсера і забиває Юрченко Сергій з передачі Осадчука Павла. Осадчук Павло підібрав там м'яч, впевнено обіграв одного гравця, прибрав його, віддав передачу на серединку штрафного майданчика і Юрченко Сергій реалізовує цю передачу. Рахунок стає 2-1. Богдана віддає передачу на лівий фланг і простріл на дальню стійку. Нерубайло Павло пробиває по воротах, але знову не влучає. Вже третій момент за останній проміжок часу для нього, але він не може реалізувати. 18 номер віддає передачу в штрафний майданчик і простріл на дальню стійку, але голкіпер! Як же ж він сьогодні впевнено почуває? Зараз гравці Елсера мали змогу і ще раз пробивав перший раз гравець Елсера влучає в захисника. Другий раз збивання. І арбітр показує, не було нічого в цьому епізоді. Не пробиває по воротах Бать Богдан. І все-таки забивають зараз Енерго. Забивають м'яч, підскакує на лівий фланг, там підбирає м'яч Моїсеєнко Роман, віддає передачу на дальню стійку і вже в падінні забиває Шевченко Владислав цей м'яч. Рахунок стає 3-1 в сьогоднішньому матчі. І Зараз на правому фланзі зараз мають змогу. І намагався підкрутити в дальню стійку м'яч Енерго. Передача на лівий фланг і намагався зробити простріл, але простріл не вдався Моїсеєнко Роману. І в штрафному майданчику зараз мали змогу Енерго збільшувати
Середи, коли ти сказав заряджений, тебе хватило на 5 хвилин.
І пробивав поворотом гравець Алсера, але захисник Енерго. Для Енерго підбирає м'яч 17 номер, пробиває поворотом, але голкіпер виставляється під цей удар. Знову перерив рот, знову він відбиває і розганяє атаку киданням.